П'ятниця, 10 ранку. Депутати Рівненської обласної ради збираються на останню в цьому році сесію. На вході до зали засідань рамка металошукач та охорона. Відтепер потрапити сюди депутати зможуть лише після додаткової перевірки, каже голова ради Андрій Карауш.
Звичайно, це пов'язано з безпековими заходами після подій на Закарпатті, тому є спільне рішення і така вимога від правоохоронних органів. Зал є публічне місце, такий випадок, тому я не думаю, що це якесь обмеження, чиста формальність.
Подія, яку пригадує посадовець, сталася 15 грудня у Керецькій сільській раді на Закарпатті. За інформацією місцевої нацполіції, під час сесії один з депутатів кинув гранати. Тоді, за підрахунками правоохоронців, травмувалися 26 людей. Частина депутатів обласної ради таке нововведення підтримують.
Я абсолютно не хвилююся, але до таких от заходів превентивних я ставлюся позитивно.
Проблема нашої влади в тому, що вона хоче боротися із наслідками, а треба боротися з причинами. Напевно, щоб гранати не кидалися в сесійних залах, потрібно насамперед не металошукачі. Потрібно не робити те, через що люди кидають гранати.
Я думаю, що правильно, що поставили. Що тут говорить? Я одобряю.
А не знаєте, яка його ціна приблизно?
Ні, не орієнтуюсь, невідомо мені. Але думаю, що така річ потрібна.
А це вхід до сесійної зали міської ради. Тут сьогодні депутатське голосування також розпочались з перевірки присутніх металошукачем.
Враховуючи сьогоднішні реалії, то, що в нас сьогодні йде війна, можливо, для когось це буде і створювати тимчасові незручності, але я в загальному підтримую.
Це елементарні засоби безпеки, які були вжиті. Я думаю, що тут правоохоронні органи чи інші структури, які охороняють безпеку, виконують свою роботу, і це правильно.
Рамки-металошукачі, які розмістили у залах засідань обласної та міської рад, знаходяться на балансі Головного управління Національної поліції області та придбані за гроші держбюджету, пояснює заступник начальника з превентивної діяльності Рівненського райуправління поліції Іван Теліга.
З метою забезпечення належної публічної безпеки і порядку під час проведення сесії нами встановлюється металодетектор для того, щоб громадяни, які прибули на цю сесію, не мали можливості пронести туди заборонені предмети, речі, зброю Якісь металеві предмети, які можуть стати знаряддям вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Під час проведення будь-яких масових заходів, у разі інформації про те, що може бути проведено зрив, може бути пронесено будь-які речі, які можуть зірвати захід, нами буде встановлюватись дані детектори.
Рамки-металошукачі під час сесій міської та обласної рад правоохоронці встановлюватимуть й надалі, каже Іван Теліга. Надія Кривко, Максим Коломис, Дмитро Сидор, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.